Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Розглядаємо роботу в програмі БАС Бухгалтерія Корп. І сьогодні цікаво розглянемо запитання про те, яким чином можна перевести співробітника на інший графік роботи або яким чином додати певні види нових або змінити старі види нарахувань. Ви знаєте, що в програмі є багато можливостей, як завжди я вам про це говорю, що можна ввести один і той же документ різними способами. Наприклад, кадрові різні зміни ми можемо ввести з допомогою розділу «Кадри». І тут у нас є такий підрозділ «Переведення, переміщення співробітників, прийоми, переведення, звільнення». Коли ми натискаємо на кнопку «Створити», ви бачите цілий перелік різних документів, які ми можемо ввести. Це кадрове переведення, кадрове переведення списком, також прийом на роботу, прийом на роботу списком, зміна графіку роботи списком, звільнення і так далі. Тобто будь-які кадрові документи. Також у розділі «Зарплата» ми можемо з вами зробити зміну планових нарахувань. Тобто ввести документ і змінити ті нарахування планові, які є у співробітника. Також, коли ми зайдемо через кадри, співробітники, і тут є гіперпосилання. Наприклад, заходимо до карточки, кадрові документи, гіперпосилання, і, будь ласка, тут теж є кнопочка «Створити». Тут уже ви бачите перелік ще більший. Тобто є, крім того, що переведення, переміщення, ще можна ввести відрядження таким же чином, лікарняний лист, тобто все те, що стосується різних документів відхилення, різних документів е, зміни оплати, зміни підрозділу, наприклад, можна перевести в інший підрозділ організації. Тобто ви можете собі вибирати будь-які способи. У нас також є в розділі «Кадри» робота з кадрами, і тут також ми можемо зробити різні документи. Ось, наприклад, ми документи роботи, з якими завершена, вже показано, непроведені документи, яких даних не вистачає, ми тут бачимо. Ввести можемо нового співробітника, бачите, карточку зробити. І також <clears throat> можемо ввести інші документи. Для того, щоб можна було ввести документ, нам необхідно на позиції співробітник вибрати співробітника. І тоді у нас стане активним кнопка «Оформити документ». І тут, будь ласка, ми для співробітника можемо ввести кадрове переведення, прийом на роботу, відпустка, лікарняний і так далі, різні відсутності.
Тобто можливостей багато. Але сьогодні я хочу вам розповісти не про кадрове переведення, а, наприклад, іноді виникає потреба перевести на інший графік роботи і зробити, наприклад, якусь певну доплату або змінити ставку лише на певний період. Наприклад, у літній сезон на підприємстві провадиться ремонт. І потрібно, щоб співробітники працювали не в днівний, не в не в дневний час, а, наприклад, вночі. Змінити графік роботи. Для цього у нас є можливість через кадри, прийоми переведення та звільнення створити документ «Зміна графіка роботи». Ми вибираємо списком. Для цього ми тут вибираємо підрозділ і також вибираємо графік роботи, на який ми переводимо, наприклад, п'ятиденка нічні. І потім просто натискаємо «Заповнити» і заповнюється у нас цей документ списком співробітників з вибраного підрозділу. Якщо нам необхідно лише для певних співробітників, ми просто видаляємо непотрібну позицію. Ось таку правою кнопочкою натискаємо на позицію і на кнопочку «Вилучити». І ось таким чином оформлюємо документ. Тут є можливість відмітити також дату зміни, тобто період. Не обов'язково, що ця зміна буде постійно. Якщо постійно, то тоді ми просто поставляємо початок. А якщо лише, наприклад, на місяць, на певний період, ми проставляємо і кінець цієї зміни. Також, наприклад, при переведенні на інший графік роботи, ми ось перевели на графік нічні, так, тут в нас записи йдуть в регістрі відомостей, графіки роботи співробітника, значення сукупних ставок. Проведень цей документ не робить, він лише робить зміни в нашому обліку співробітників. Також нам необхідно на цей же час зробити зміну планових нарахувань. Для цього ми заходимо в зарплату, зміна планових нарахувань. І також робимо документ, вибираємо підрозділ, проставляємо дату, визначаємося з періодом, якщо, наприклад, у нас цей період з вами має якийсь певний термін, тобто лише тимчасово ми переводимо. І я ось проставила березень місяць. Проставляється дата зміни, дата закінчення, і також ми змінюємо оклад. Ось, будь ласка, додаємо зміну окладу. Але хочу звернути вашу увагу, що саме зміни нарахувань цих планових, вони в карточці співробітника видно не будуть, тому що це не кадрові документи. Ми зможемо лише через певні регістри побачити ці зміни. А ось якщо зайдемо в картку співробітника, для виробничого відділу ми, наприклад, змінили, так? То зайдемо в кадрові документи, зміна графіка роботи є, а зміна планових нарахувань тут немає.
Нарахування і утримання – це тут у нас гіперпосилання, просто для того, щоб показати, яким чином зараз нараховується і яка, які документи по нарахуванню заробітної плати у нас для цього співробітника є, якого ми з вами вибрали. А тепер подивимося, як програма буде реагувати на дані наші зміни. Ось ми зробимо нарахування зарплати за березень місяць. Заходимо в розділ «Зарплата», нарахування зарплати та внесків, вибираємо березень. Ми тут вибираємо з вами також підрозділ. Ви бачите, що в виборі нарахування зарплати немає організації. Чому це так? Ось я на першій сторінці, коли ми з вами розпочинали відео, я вам показала, що в даній програмі у нас одна організація. Якби у нас було декілька, то тоді була б можливість вибору організації. Вибираємо підрозділ. І ось подивіться, будь ласка, нарахувалась у нас оплата по окладу, а так як у графіку роботи, пам'ятаєте, є доплата за роботу в нічний час, то це також нарахувалося. Пам'ятаєте, якщо ми з вами зайдемо через зарплату, налаштування та довідники, графіки роботи співробітників, зайдемо в п'ятиденка нічні, на гіперпосилання «Змінити властивості графіку», і ви побачите, що у нас тут є робота в нічні години. Ось просто проставлена галочка, і тут у нас у графіку вже проставлена значить, часи роботи в просто робота, так, коли не нічні і не вечірні, і також в нічні години, коли у нас, наприклад, в п'ятницю, наприклад, вони будуть працювати, будуть пізні, пізніше розпочинати, і там чи пізніше закінчувати, чи раніше розпочинати, і у нас будуть нічні години. Тимчасова необхідність, так? Все. І тоді за нічні години у нас іде оплата. Яким чином у нас іде оплата? Ми, ви пам'ятаєте, що ми в е, головне зайдемо в карточку організації, і тут у нас є закладинка «Зарплата і кадри». Там, де параметри кадрового обліку і розрахунок зарплати, натискаємо кнопочку «Змінити». І тут ви бачите, що у нас є, що в організації діє доплата за роботу в нічний та вечірній час і проставлено відсотки. Також обов'язковим налаштуванням є в головному зарплата, що ми використовуємо декілька видів часу. Використовується кілька видів часу, кілька видів часу в графіку роботи. Бачите, ось галочка. І також налаштування нарахувань та утримань, погодинна оплата, застосовується погодинна оплата, нічні години, вечірні і так далі. Це обов'язково при первісних налаштуваннях. Це я вам нагадала, щоб ви знали, як, наприклад, якщо вам це буде необхідно. Так, ми нарахували заробітну плату, провели та закрили. А тепер давайте перевіримо, як ця програма буде у нас реагувати з квітня місяця, коли ми з вами проставили в змінах графіку роботи, в змінах налаштувань е, різних нарахувань, ми зробимо за квітень місяць нарахування. Ось давайте заповнимо. Заповнити, вибрали квітень, вибрали тридцяте нуль четвертого, заповнити. І ви бачите, що програма одразу перейшла на ту ставку п'ятнадцять і вісімнадцять, так, пам'ятаєте, що ми підвищили були, і вже немає у нас нічних. Тобто графік уже повернувся на п'ятиденку. Ось таким чином ви можете тимчасово змінити правила оплати для своїх співробітників при, при виробничій необхідності. Я думаю, що це вам зараз стане в нагоді, зараз літо, і, можливо, якісь зміни необхідні тимчасово зробити. Я вам бажаю успіхів у роботі, всього найкращого. Чекаю ваших запитань та відповідей. Миру і добра всім нам!